В Післанні до римлян є вірш, який варто знати на пам'ять. Це Римлян 6:23, не тільки він один є. Він звучить так: бо заплата за гріх смерть, а дар Божий вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. Отже, є заплата і є подарунок, і що людина отримає, залежить і від тої людини, що вона хоче. Якщо людина покладається на свої діла і буде апелювати і казати, я отримаю, тому що я не такий поганий, я не багато чого робив такого шкідливого, поганого, буде заплата, і Господь дасть зарплату такій людині, це смерть. За гріх є смерть, це є заплата. Але є шлях кращий, який пропонує наш Господь, це вічне життя через подарунок. Подарунок, який дає Він улюбленому своєму Сині Ісусі Христі. Перед нами цей стіл, знову ж, черговий місяць, який прийшов, і ми згадуємо смерть і страждання нашого Господа Ісуса Христа. Але хотілося б також ще поглянути на нас, на наш народ, тому що, спілкуючись з людьми, ти розумієш, що війна прийшла в наш дім, але, на жаль, мало людей шукають Бога, мало людей шукають спасіння, мало людей шукають вихід з склавшоїся ситуації в Бозі. Ізраїльський народ не вчився на своїх помилках. Він мав різні випробування на шляху, коли виходив з Єгипту. І одна з ситуацій, яка є таким прообразом нашого Господа Ісуса Христа в книзі чисел, 21 розділ, давайте ми з 4 вірша поглянемо на цю історію. «І рушили вони з гор гори дорогою Червоного моря, щоб обійти Едомський край. І підупала душа того народу в тій дорозі, і промовляв народ проти Бога та проти Мойсея. На що ви вивели нас із Єгипту, щоб ми повмирали в пустині? Бо ж нема тут хліба, нема води, а душі нашій обридла ця непридатна їжа. І послав Бог на той народ зміїв сарафів, і вони кусали народ, і померло багато народу з Ізраїля. І прийшов народ до Мойсея та й сказав: згрішили ми, бо говорили проти Господа та проти тебе, молись до Господа, і нехай він забере від нас цих зміїв. І молився Мойсей за народ, і сказав Господь до Мойсея: зроби собі сарафа, і вистав його на жердині, і станеться, кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити. І зробив Мойсей мідяного змія, і виставив його на жердині, і сталося, якщо змій покусав кого, то той дивився на мідяного змія і жив. Ось історія ізраїльського народу. Знаєте, підупала, написано, їхня душа. Люди почали бути незадоволені. Господь їм дає манну щодня. Ця манна оновлюється, вони просто потрібно було вийти з своїх наметів і збирати цю манну. Вони кажуть, ця їжа стала непридатною для нас. Переситилися просто. І почали нарікати. Оце незадоволення, яке охоплює і наше суспільство сьогодні. Люди, бувало, незадоволені багато чим.
І приносять в це, і звинувачують, і говорять, і хто і що винуватий в цьому справі. Ви знаєте, воно може і так, але справа не в тому. Справа в людях, які незадоволені, не вміють бути вдячні Богові за те, що вони мають. І ось ці змії сарафи, яким Господь карає цей народ. І написано, багато хто загинули. Багато хто просто померли. І вони звернулись до Мойсея і кажуть, ми прогрішились. Проси Господа, проси Його. Мойсей молиться. І ми, бувало, також приходимо до Бога тоді, коли тривога. Для того, щоб Господь забрав обставини в житті. А Господь обставини не забирає. Він дає інший напрямок, інший рух. І для євреїв також. І для нас також може бути по-іншому нам. Ми б хотіли, щоб змінилося те, що відбувається. А Господь говорить Мойсею, що йому щось потрібно для цього зробити. Ми деколи думаємо, що це хтось має щось зробити, щоб щось змінилося. Мойсей молиться, а Господь йому каже, ти щось маєш зробити, щоб щось змінилося. І Мойсей це робить. Він робить цього змія, він його ставить на жердині, щоб всі бачили. Один єдиний змій, поставлений високо на жердині, для того, щоб хто укушений, дивився на нього і не вмирав. Для когось це може бути ця історія така казкова. Але, друзі, якщо ми віримо в Писання, а ми в нього віримо, те, що це Боже Слово, і воно не є чимось таким, знаєте, неправдивим. Саме так і відбувалося. І ви знаєте, це є оцей укус, це як гріх, який також кусає, який є смертельний для людини. <clears throat> Так, людина зразу не вмирає після укусу змії, має декілька хвилин щось робити з тим. Так і гріх, який кусає людину, людина продовжує ще жити, але руйнація отрути гріха в людині відбувається, і біль приходить в життя людини. І неминучість, просто загибель приходить, якщо щось не робити, якщо щось не діяти. В Післанні до Якова, Яків пише 1.15, «Пожадливість потому зачавши народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть». Ось продовження цього всього. Є початок, є укус цього змія, цього гріха. Що таке гріх? На таборі питалися дітей, що таке гріх? Діти десь завагалися, думали, ну, ми не знаємо, як його оприділити.
Це є беззаконня. Це є переступ Господніх слів. Це є непослух. І коли людина в Едемському саді не послухала, згрішила, Господь карає людину, людина починає вмирати. Більше того, не тільки фізично, і духовної загибелі смерть також чекає. Але Господь робить все для того, щоб людина отримала цей дар вічного життя. Саме дар, саме подарунок. Вчора діти отримали подарунки. Вони не заробили їх. Це не була зарплата за те, що вони прийшли на табір. Вони приймали тут участь, їм було добре. І вони отримали подарунки від людей, які їх приготували. Через певну місію вони попали сюди в Україну, і через певну церкву вони потрапляють до дітей. Так і Господь робить все для того, щоб подарунок з небес, Ісус Христос, кого ми сьогодні згадуємо, Його смерть і страждання, Він був перед нашими очима. Євангелист Іван, згадуючи цю історію з чисел, в 3 розділі 14 віршом він говорить: «Як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути і Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав вічне життя. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого». Господь не забирає змію. Мойсей молиться, Бог їх не забирає. Вони продовжують лазити, вони продовжують кусати. Люди, ті, хто не дивиться на цього мідного змія, який зробив Мойсей, продовжують вмирати. Отже, Господь дає певну протиотруту сьогодні проти гріха. Людина може повторно бути вкушена гріхом, але вона знає, куди їй потрібно дивитися і до кого приходити. І тому ми, як церква, сьогодні зібралися, згадуємо. Так, перед нами можуть бути різні виклики. І ми можемо згадувати, що ми десь вчора щось зробили, сказали, і десь нас змій гріха вжалив, і нам потрібно визнати це. Знову ж подивитися на Голгофу і сказати: Господь, Ти є сильний, Ти вмирав за мене, Ти даєш мені прощення. Цей мідний змій мав бути піднесений. Він мав стояти всередині стану, і люди мали його всі бачити. Не кожен собі якогось свого там маленького зробити і повісити на ланцюжок на шию і сказати, у мене є свій персональний. Я можу так спастись. Єдиний в центрі десь. І всі його мали бачити. Кожен, хто хотів це бачити.
Нам потрібно подивитися. Так, як було євреям, потрібно було тільки подивитися для того, щоб не вмерти. Хтось може сказати, ну це занадто просто, ну так не буває, ну так не лікується вкус змії, і так яд нікуди не дінеться, ну просто дивитися на якогось змія мідного. Але тут питання віри. І так в євреїв відбулося. Так само аналогічно відбувається спасіння душі людської сьогодні. Людина скаже, цього занадто мало, це занадто просто. Але Господь зробив через улюбленого Сина то, що для нього було складно, то, що для нього було важко. А для нас це просто. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Так як я говорив, змій був тільки один. Не було їх два чи більше. Так як наш Господь Ісус Христос єдиний Спаситель. Більше ніяк. І тільки особистий погляд людини на змія давав їй можливість не вмерти. Тільки особиста зустріч з Ісусом Христом дасть людині можливість не загинути вічно. Не через віру батьків, хтось дуже апелює на віру батьків. Каже, я буду як батьки мої, як вони вірили, так і я. Уявіть собі картину, сидить сім'я в наметі, батько вийшов, подивився на змія, не вмирає, і діти дивляться, внуки на цього батька, діда, і кажуть, слухайте, в нього хороша віра, він не вмер. І ми будемо дивитися на діда і так само вірити. Помогло б? Якщо особистий погляд не був би на цього мідного змія, нічого б не помогло. Так, віра діда чи батька хороша, він вийшов і подивився на змія. Але особистий погляд мав бути кожного, кого укусив змій. Так само від гріха. Кожен. А він вкушена кожна людина, яка народилась на цю землю, кожна в гріху народжена. Особистий погляд на Ісуса Христа. Особиста віра, особисте визнання свого гріха, особисте покаяння. Не масове, не колективне, не по чиїмось словам. Особисте. Потрібно вийти з намету і поглянути в сторону змія. Це говорить про те, що спасіння було для всіх, як для багатих, так і для бідних, як для еліти того суспільства, так і для тих, хто внизу був. Воно було одинаковим, так і Христос. Доступ до Христа є рівним для всіх. Немає поділення жодного. Потрібно було тільки повірити, побачити, поглянути. В листі до Тимофія апостол Павло пише: «Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус».
Єдиний Бог і єдиний посередник. Хай наш погляд сьогодні буде спрямований на Голгофу. Для кого цей погляд ще не став спасаючим? І ви можете тільки по вірі чиїсь, або по розмовам, по розповідям чиїхсь думати про Христа, вам особисто потрібно поглянути на Нього, на Голгофу. І прийняти Його вірою, так? Прийняти і впустити Його в своє серце як Господом, визнати Його своїм Спасителем, покаятися перед Ним. І це спасіння буде дароване, як пише апостол Павло в тому вірші, який ми читали на початку, бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. Бажаю кожному отримати цей подарунок від Господа, який дорого куплений був ним, але для нас він є просто повірити це, просто прийняти цей подарунок.